Вітаю, друзі, тридцяте грудня. Давайте розберемо, який удар завдасть Москва після заяв про атаку на резиденцію Володимира Путіна на Валдай. Вчорашня заява Кремля про те, що Київ спробував завдати удари по резиденції Путіна, може стати пусковим механізмом для цілої серії подій як на військовому, так і на дипломатичному фронтах. І за певних обставин може прискорити розв'язку в цій кривавій, великій чотирьохрічній війні. Перш за все, необхідно сказати, що про атаку на резиденцію заявляє тільки Москва. Зеленський цей факт заперечує, але навіть якби така атака була, то ніхто про неї до заяви Лаврова не знав і швидше за все не дізнався б, оскільки за заявою Російської Федерації всі дрони були збиті. І нема підтверджень завданих збитків. А українське командування, як правило, не дає коментарів в таких випадках. Хоча моніторинг показує, і навіть ранішнє повідомлення е, Міноборони Російської Федерації, що на території Новгородської області було збито вісімнадцять, а не дев'яносто один дрон. Тобто, це важливо відзначити, заяви Москви не є реакційними. Тобто реакція на якесь загально відоме і підтверджене самим Києвом діяння України, наприклад, літню атаку на стратегічні бомбардувальники або атаку на Кримський міст. А є, в принципі, ініціативними. В Кремлі свідомо вирішили підняти цю тему для того, щоб зробити певні дії, які були анонсовані Лавровим. Він заявив, що відповідь буде як дипломатична, зміна переговорної позиції, так і військова. Цілі та час для відповіді вже нібито визначені. І повторюся, друзі, це не є вимушеною реакцією Кремля на певні події. Нам завдали удару, і ми змушені чим відпові... чимось відповісти. Це ініціативні дії Москви, які вона намагається використати для вирішення своїх завдань. А завдання випливають із ситуації, яка складається на переговорах.
Зеленський не хоче, незважаючи на е, те, що його переконує Дональд Трамп, виводити війська з Донецької області, а також поступатись за цілою низкою інших пунктів. При цьому Дональд Трамп поки не вживає сильно діючих заходів тиску на Володимира Зеленського. А останній разом з європейцями і частиною республіканців намагається вплинути на президента Сполучених Штатів Америки, щоб він вніс зміни в мирний_план, які точно відкине Москва. Тому на дипломатичному треку завдання мінімум для Кремля з приводу історії з безпілотниками не допустити згоди Дональда Трампа на суттєві корективи його початкового плану, а завдання максимум спонукати Вашингтон до жорсткого тиску на Зеленського, який псує переговори, завдаючи удари по резиденції. Правда, тут є питання про те, що означає оголошена Лавровим зміна позицій. Якщо вона передбачає повернення вимог, наприклад, про певний, про повний вивід українських військ з Херсонської та Запорізьких областей, а не тільки з Донецької, то це, по суті, буде означати вихід Російської Федерації з переговорного процесу, оскільки вийде далеко за рамки домовленостей, досягнутих між Трампом і Путіним в Анкоріджі, навіть в тому сенсі, в якому їх досі трактував, ну, власне, сам Кремль. І важко уявити, що американці, які з великими труднощами просувають тему виходу українських військ з Донецької області, будуть готові змушувати Київ піти ще й на вивід своїх військ з Херсону, Запоріжжя. Чи зможе Росія добитися посилення позиції Трампа щодо Зеленського за допомогою заяв про атаку на резиденцію? Багато в чому залежить від того, чи повірить сам президент Сполучених Штатів Америки в цю атаку. І чи отримає її підтвердження від своїх спецслужб. Це ключове, тому що супутники бачили. Проте, навіть якщо й не отримає, то це навряд чи сильно вплине на позицію Москви, яку Трамп так чи інакше повинен буде враховувати в подальших переговорах.
Тим більше, з різних країн світу вже надходять заяви з засудженням удару. Наприклад, від Індії, Пакистану, Об'єднаних Арабських Еміратів. Тобто тема вже починає жити своїм життям незалежно від того, що насправді було, не було, був удар по Валдаю, не було удара по Валдаю. Тепер давайте, друзі, перейдемо до військової можливої відповіді. В мережі вже, ну, безліч прогнозів того, яка вона може бути. Давайте розглянемо основні версії. Перше. Ліквідація, вбивство Володимира Зеленського. Про це вже прямо натякнув Дмитро Медведєв. Те, що в Москві могло бути бажання фізично усунути людину, яка виконує обов'язки президента України, якого в Кремлі постійно називають головною перешкодою для домовленостей про завершення війни, ну, очевидно. Але перше, вбивство Зеленського не означає, що ті, хто прийде йому на зміну, будуть більш поступ... ну, більш поступляться на переговорах. Може бути взагалі навпаки. Так само не факт, що усунення Зеленського викличе дестабілізацію та внутрішню боротьбу за владу в Україні. Хоча, звичайно, виключати цього не можна. Ну, дехто взагалі аплодувати буде. По-друге, ще на початку війни тодішній ізраїльський прем'єр Беннет заявив, що Путін пообіцяв йому не вбивати Зеленського. У Києві, правда, це заперечують і заявляють, що на Володимира неодноразово робили замахи. Але навіть якби Путін в двадцять другому році давав комусь обіцянки не чіпати Зеленського, то з тих пір сталося багато подій, які могли б стати приводом для зняття цієї так званої клятви. Наприклад, удар по стратегічним бомбардувальникам або атака дронів на Кремль в двадцять третьому, по Кримському мосту, і тому навряд чи Москва не скористалася б раніше можливістю вбити Зеленського, якби така була. Так само, як і українська влада не упустила б можливість вбити Путіна, якби могла. Питання в тому, що ця задача дуже непроста. Володимир Зеленський значну частину часу проводить у добре захищених підземних бункерах під Києвом, побудованих ще в радянські часи для комуністичної номенклатури, розрахованих на виживання в умовах ядерної війни, не кажучи вже про удари звичайними ракетами. Зеленський пересувається під посиленою охороною, як всередині країни, так і за кордоном. При цьому про те, що він відвідав той чи інший об'єкт, стає відомо лише за короткий час після цього. А повідомлення про те, що він відвідав той чи інший об'єкт, публікують лише після того, як він його покинув, за деякими, деякими винятками. Тому успіх операції з вбивства Зеленського ну, далеко не гарантований і вимагає дуже багато часу, сил, енергії. Якщо тільки до цієї операції не підключаться американські спецслужби, у яких можливості для роботи як в Україні, так і в західних країнах, ну, в рази, в сотні разів більше, ніж у російських. Особливо масивний ракетний удар по енергетичним та іншим об'єктам, які регулярно <clears throat> піддаються атакам з боку Росії, і який подадуть як відплату за атаку на Валдай. Хм. Найпростіший для Москви варіант відповіді, для якого може бути використано більше, ніж звичайно ракет безпілотників. Третє. Ракетний удар по урядовому кварталу. Ну, про такий варіант сказав сам Зеленський. Питання в тому, що росіяни і так регулярно б'ють по Києву і його центру. Однак потужна система П П О столиці значну частину ракет перехоплює, а тому великого масштабу шкоди центру не завдається. Крім того, важливі органи управління країною, армією і спецслужбами з початку війни змінили свої місця дислокації. І тому практичний ефект навіть від прямого попадання по будівлям для Р Ф буде невеликим. Ну, піар не більше. Четвертий варіант – удар орешником. Москва давно погрожує цим. Україна не має засобів перехоплення орешника. Попадання його боєголовок навіть без ядерного компонента може призвести до величезних руйнувань на значній території. Вони можуть вдарити і по урядовому кварталу в Києві, повністю знищити його і по портах, і по енергетичних об'єктах. Росія може розраховувати на те, що сам цей удар нанесе залякуючий ефект як на українську владу, так і на європейців, на яких націлений орешник вже розташований в Білорусі. Цей розрахунок, звичайно, може і не виправдатись, і ефект може бути іншим. Також точно невідомо, скільки подібних ракетних систем в Росії є в придатному для застосування на сьогодні стані.
А якщо їх достатньо, то не можна повністю виключити цей варіант, про який ми говоримо. Ну і найстрашніше, п'яте, ядерний удар. Найстрашніший сценарій, який починають обговорювати постійно, як тільки в війні виникає нове загострення. Але досі, на щастя, він не виправдався. В Росії, яка володіє найбільшим у світі ядерним арсеналом, є технічна можливість нанести такий удар в будь-який момент. Але судячи з того, що ця зброя не використовувалась у нинішній війні, у Кремля, у Кремля є і сильні стримуючі фактори, можливо, позиція Китаю та інших країн глобального півдня, можливо, ще щось. І якщо ядерна зброя не була застосована після підтвердженої Києвом атаки на частину ядерної тріади Російської Федерації стратегічні бомбардувальники, то важко уявити, що її застосують у відповідь на спробу атаки дронів на резиденцію Путіна, яку за версією Кремля вдалося відбити, збивши всі безпілотники. Причому Київ заявляє, що атаки взагалі не було. Однак, якщо говорити загалом про військову відповідь, то слід повернутися до того, про що ми говорили з самого початку. Кремль міг взагалі не заявляти про атаку на резиденцію Путіна, навіть якщо така й була, в той бік. Міг обмежити заявою про посилення позицій на переговорах і використовувати цю тему для спонукання Трампа для посилення тиску на Зеленського. Але Москва зробила акцент на військовій відповіді, ймовірно, не особливо розраховуючи на те, що Трамп застосує відносно Києва сильні заходи впливу. Кремль міг вирішити прискорити хід подій, а тому і масштаб військової відповіді може планувати з метою нанесення прямого тиску на українську владу для примушення до прийняття необхідних їх умов припинення вогню. Отака історія навколо вчорашнього Валдая. І неважливо, було намагання удару по Валдаю, не було, важливо інше. Заганяють. Заганяють досить серйозно в рамки, з яких вихід тільки один – посилення оборони, зміна політичного керівництва країни, тому що для Зеленського, схоже, переговорний трек скінчився. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.